У повітрі панує атмосфера весни, а скрізь пахне квітами. Щорічне свято восьме березня відзначають в усьому світі. Однак це не лише про жіночу красу та подарунки. Правильна назва сьогоднішньої дати – Міжнародний день боротьби за права жінок і мир. Але більшість українців все ж таки звикли радувати своїх дружин, матерів, дочок, колег яскравими оберемками. Тож Біла Церква вибухнула різноманіттям квітів. Це можна побачити і позаду мене. Як наголошують продавці, ажіотаж розпочався ще о шостій ранку, а вітрини з букетами розбирають на очах.
Дивіться, видно по вітрині.
То скажіть, будь ласка, взагалі, а в скільки годин вже почалися покупки святкові чоловіків? В основному чоловіки були?
Да, чоловіки.
Ще напередодні свята тут спостерігаються значні черги машин і покупців. Подібні точки продажу квітів розкинулись по всьому місту. В основному купують тюльпани різних сортів та кольорів, але не нехтують і трояндами, орхідеями та гіацинтами. Зазначу, ціни в день свята не зросли.
Починають купувати. Ми дуже задоволені. Цінова політика, яка була, така і є. Тюльпанчик по сорок гривень, по п'ятдесят гривень. Вазончики двісті, двісті п'ятдесят, сто.
А ось такий букетик буде обійдеться скільки?
чотириста сорок гривень.
Власники магазинів розповідають, що цьогоріч люди активніше створюють собі свято, адже минулого року бойові дії перекреслили восьме березня. Зараз же і кількість квітів незліченна, і попит високий.
Тут очень, очень ценятся женщины. Э, украинские мужики особенно ценят это свои жены, женщинам и дочерей, и матерей, и сестрей. Но восьмое марта тут идет нормально цветы, нормально. Ну, такие дни тоже это они покупают, такие дни. Ну, особенно восьмое марта они очень э, много берут. Самые популярные сорты, ну, желтый, белый и сиреневый, они самые больше берут. Ну, это местные тюльпаны э, самые лучшие. Белоцерковский тюльпан, белоцерковский тюльпан считается самый лучший в Украине. А потом из Голландии переходит, из Польши, нет, это не тюльпаны. Но самый лучший тюльпан – белоцерковский тюльпан.
Попри всі труднощі, українці не падають духом та намагаються радувати панянок різними подарунками, теплими та ніжними словами. Якщо запитати чоловіків, що вони побажали жінкам, всі як один відповідають – мирного неба над головою.
Перемоги, так скажемо. А взагалі, щоб жінки завжди цвіли.
Саме перше – це мирного неба над головою. Щастя, любві, кохання. Ей, все остальне буде.
Всего хорошего хотела бы пожелать. К сожалению, покупаю, наверное, реже, чем хотелось бы.
Самое главное, чтобы в Украине был мир, Мы все равно победим. Сто процентов, миллион процентов мы победим. Да, победа за нами. И мы желаем нашим сестрам, матерям, чтобы они терпели немножко, ну, хотя бы пару месяцев терпит. Мы победим, и их мужей, их сыновья вернутся живым, здоровым домой.
Натомість варто пам'ятати, кому завдячуємо за цей весняний день – Зе Ес У. Наш телеканал також долучається до привітань та кажемо спасибі усім тим, хто наближає довгоочікувану перемогу. Любі українки, ви сильні, мужні, а головне – вільні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.